Наприкінці жовтня російське командування голосно рапортувало про успіхи. Герасимов, а за ним і Путін оголосили про оточення аж вісімнадцяти українських батальйонів під Покровськом. Вони намагалися переконати Захід, що Росія перемагає і треба схиляти Київ до миру. Але давайте подивимось на реальність. За весь жовтень російська армія не змогла суттєво наростити темпи просування, які і так сильно просіли. Жодних котлів чи стрімких проривів не сталося. За підрахунками аналітиків, вже шість тижнів поспіль темпи просування росіян стабільно невисокі. В середньому дев'ять квадратних кілометрів на день. Щоб ви розуміли, наскільки це мізерно, якщо ці дев'ять кілометрів розмазати по всьому тисячокілометровому фронту, то вийде, що в середньому російська армія просувається на дев'ять метрів на день. За весь місяць це двісті вісімдесят метрів. За даними видання The Economist, втрати Росії за цей рік до кінця жовтня перевищать сто тисяч осіб лише вбитими. Давайте проведемо просту математику. Навіть якщо взяти десять тисяч убитими на місяць, вийде, що на кожен окупований квадратний кілометр або на кожен метр просування по всьому фронту припадає тридцять п'ять убитих росіян. Одна смерть за кожні три сантиметри просування. Під контролем України залишається понад вісім тисяч квадратних кілометрів лише Донецької області. Це означає, що для захоплення решти Донбасу Росії доведеться заплатити життями ще трьохсот тисяч своїх військових. І це без врахування втрат на інших ділянках фронту. Пам'ятайте про справжню ціну. триста тисяч життів за Донбас. Чи готовий Путін заплатити цю ціну? І головне, де він знайде стільки жертв на вівтар своїх амбіцій?